Сечокам'яна хвороба або уролітіаз є багатофакторним захворюванням, що характеризується утворенням твердих конгломератів різного хімічного складу в сечовидільній системі. Патогенез сечокам'яної хвороби є складним і включає в себе порушення обміну речовин, інфекційні процеси, анатомічні особливості сечовивідних шляхів та інші чинники. Локалізація конкрементів може бути різноманітною – нирки, сечоводи, сечовий міхур. Варто зазначити, що початок захворювання часто протікає безсимптомно, особливо при локалізації каменів у верхніх сечових шляхах. Лише при збільшенні розмірів каменю або його русі виникають характерні клінічні прояви. Найчастішим симптомом є ниркова колька, обумовлена рухом каменю по сечовидільних шляхах. При тривалому перебігу захворювання можуть розвиватися такі ускладнення, як пієлонефрит, гідронефроз, сепсис, а також хронічна ниркова недостатність. Механізми та причини розвитку сечокам'яної хвороби добре відомі. Перенасичення сечі, підвищена концентрація солей кальцію, оксалату, урату, фосфату призводить до перенасичення сечі та утворення кристалів. Зміна pH сечі, зміна кислотно-лужного балансу сприяють кристалізації певних типів солей. Наявність кристалізаційних ядер, епітеліальні клітини, бактерії, сторонні тіла можуть служити ядрами для кристалізації солей. Порушення інгібіторних систем, зниження концентрації речовин, що перешкоджають зростанню кристалів, цитрат, магній, сприяє утворенню каменів. Застій сечі, сповільнення відтоку сечі створює умови для концентрації солей і утворення кристалів. Факторами ризику можуть стати спадкова схильність до утворення каменів, порушення обміну речовин, метаболічні порушення, гіперпаратиреоз, подагра, цукровий діабет, дієтичні фактори, зловживання білковою їжею, солями, щавелевою кислотою, дефіцит чистої питної води, зневоднення, дефіцит вітамінів А, Б, Е, К, зловживання алкоголем, передозування препаратами вітаміну Д, інфекції сечовивідних шляхів, цистит, простатит, пієлонефрит сприяють утворенню інфекційних каменів, анатомічні особливості, аномалії розвитку сечовивідних шляхів, обструкції, кліматичні фактори, жаркий клімат, зневоднення сприяють утворенню каменів. Які методи лікування? Протизапальні препарати, згідно з останніми рекомендаціями, то першочергово потрібно починати з нестероїдних протизапальних засобів, спазмолітики йдуть в другу чергу. Спонтанне відходження каменя сечовивідної системи може бути полегшено прийомом альфа-1 блокаторів. Спазмолітики для зняття болю під час руху каменя по сечовивідних шляхах. Препарати для корекції pH сечі, для створення несприятливих умов для росту каменів, цитрати, фосфати. Фітотерапевтичні засоби як допоміжний метод лікування за призначенням лікаря. Якщо інфекція підтверджена за допомогою посіву сечі, вона має бути пролікована згідно антибіотикограми, завжди показані контрольні посіви сечі.
Профілактика сечокам'яної хвороби передбачає комплекс заходів, спрямованих на запобігання утворенню каменів у нирках та сечовивідних шляхах. Основні рекомендації включають питний режим, вживайте достатню кількість рідини 1,5-2 літри на добу для розведення сечі та запобігання концентрації солей. Харчування. Обмежте споживання солі, білка тваринного походження, щавелевої кислоти, шпинат, ревінь, горіхи. Збільште споживання продуктів, багатих на цитрат, лимони, апельсини, який перешкоджає утворенню каменів. Контролюйте вагу. Надмірна вага збільшує ризик розвитку сечокам'яної хвороби. Фізична активність. Регулярні фізичні вправи сприяють покращенню обміну речовин та запобігають застою сечі. Медикаментозна терапія. У деяких випадках лікар може призначити препарати для корекції обміну речовин та запобігання утворенню каменів. Контроль супутніх захворювань. Цукровий діабет, гіперпаратиреоз, подагра можуть підвищувати ризик утворення каменів.